Ще три роки тому повінь селі Сушиця Старосамбірського району наробила чимало біди. Тоді на ліквідацію стихії було виділено триста сімдесят тисяч гривень. Втім, жителі села так і не дочекалися укріплення русла річки та встановлення дамб. Щоб хоч трохи сповільнити течію води, люди власними силами із дерева та хмизу змайстрували водоспади.
Тігали, кіньми тігали, трактором тігали, ложили дерева через, через ріку. Ну, молотами, хто, хто як, робили дири, забивали палі, щоб воно сі тримало, скручували дротом, укріпляли.
Єдиним сполученням людей із селом є власноруч змайстровані кладки. Вони будь-якої миті можуть впасти, адже берег постійно зсувається. Металічні ж мости, якими до повені користувалися селяни, тепер просто ржавіють біля ріки.
Щоб привезти додому дров, то ми мусимо на подвір'я завозити тачкою через річку. Сіно привезти, просимо сусідів, щоб пустили через своє подвір'я.
Чималу відстань селянам доводиться долати й до своїх полів, адже переїхати ріку автомобілем чи конем просто неможливо.
Дивіться, маю там поле, воно там поле маю, то я мушу носити все на плечах сіно через такі бордюри, я не можу ходити. Мені ще свідкується, я і так паду.
Дерева та лози, які ростуть вздовж ріки, єдине, що ще стримує від зсувів берег, втім і коріння дерев не завжди витримує. Раніше на цьому місці була комірчина, та під час повені її знесло водою. Тепер від берега до людського хліва не більше чотирьох метрів. Берег постійно осувається.
Ну, коли сильні зливи, особливо вночі, то стоїмо на подвір'ї чи у вікно дивимося, щоб не забрало хату. Ну, тому що страшно, то сильно вода піднімається.
Щоб сповільнити течію, ще в дві тисячі восьмому році завезли каміння, та воно досі лежить вздовж доріг і розпадається, адже вапнякове неналежної якості. Втім, його оцінили як хороший камінь.
Я не, не можу дати, скажімо, відповідь однозначно, от, некомпетентний в тому питанні. Можу констатувати факт. Оскільки якість не відповідає, значить, думаю, що і оплата не мала би відповідати.
А за які... Камінням завалений і спортивний майданчик. Ще в дві тисячі дев'ятому році було виявлено, що воно неякісне. Проте пролежало тут до візиту нашої знімальної групи. Уже через тиждень після цього каміння вивезли, а досі діти не мали де грати у футбол.
Був спортмайданчик, на якому ми грали в футбол, але в зв'язку з тим, що привезли каміння, яке мали всипати в урвище, і закрився майданчик, тому що привезли каміння, і ми не маємо де грати в футбол.
Інженер підприємства, яке виконує роботи по укріпленню русла, повідомив, якісне каміння не вивозили тільки тому, що хотіли використати його для ремонту дороги в селі. Якісне ж завезли на початок села, проте на дитячому майданчику поруч із вапняковим чомусь опинився і якісний камінь.
Інше каміння було завезено ще в дев'ятому році. Воно було в іншому місці, це є при в'їзді в село.
З лівого боку, де проходить нафтопровід «Дружба», був кагат з каменем, якраз тої кубатури. Єдине, що не було вивезено, старе каміння. Тиждень тому ми вивезли.
Не в кращому стані у селі вузька дорога та міст через річку Дністер. Водій боїться перевозити людей.
Ну, на мою думку, такої дороги практично не може бути. Такою машиною великою їхати то по такій дорозі небезпечно, коли ти везеш тридцять людей за себе. А міст через річку Дністер рахується в аварійному стані і нас заставляють сюди їздити.
Коли вже укріплять русло нашої річки?
Коли відремонтують міст і дорогу?